Прилуцькі депутати готуються до бюджетної сесії, на якій має бути затверджений головний фінансовий документ, за яким місто житиме у дві тисячі двадцять третьому році. Попередньо бюджет міста розглядається на засіданнях профільних депутатських комісій. Одне з них відбулося у вівторок, двадцять четвертого січня.
Вкотре відбулося вже засідання бюджетної комісії. На порядку денному було єдине питання – обговорення проєкту бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Були присутні багато депутатів також з інших комісій. Було висловлено ряд пропозицій, дещо планувалося, передбачалося в цьому бюджеті, дещо планувалося здійснити в межах коштів з вільного залишку. Зафіксували пропозиції, почуто, продовжуємо працювати. Я думаю, в найближчі дні будемо збиратись і знаходити консенсус, приймати рішення.
Серед пропозицій депутатів, що були висловлені на засіданні бюджетної комісії двадцять четвертого січня, виділення коштів на встановлення теплових лічильників у закладах освіти. Тетяна Гуляєва, виконуюча обов'язки начальника профільного управління міської ради, наголошує, що це питання уже підіймалося і раніше. Адже у Прилуках на сьогодні є заклади, які не мають приладів обліку тепла.
Не у всіх закладах освіти встановлені теплові лічильники. Зараз виникає потреба, програма енергоефективності, плюс максимальне використання бюджетних коштів, економія бюджетних коштів. Тому управлінням освіти написана була службова записка про потребу встановлення теплових лічильників в тих закладах освіти, в яких їх немає. Питання встановлення останньої частини теплових лічильників планувалося переглянути при розподілі перехідного залишку.
Проект бюджету територіальної громади Прилук на дві тисячі двадцять третій рік вже кілька місяців поспіль готується фахівцями фінансового управління міської ради. Саме вони вкотре презентували цей документ депутатам.
Були розглянуті основні складові бюджету нашої територіальної громади на двадцять третій рік, були обговорені. Фінансове управління ще раз докладно пояснило всім депутатам, які були присутні, всі цифри, які закладені в бюджеті на двадцять третій рік. Пропозиції, які депутати внесли до бюджету, вони будуть враховані в проєкті на двадцять третій рік. Ми це врахуємо.
Обговорення проекту бюджету Прилук на дві тисячі двадцять третій рік депутатами міської ради наразі не завершене. Народні обранці мають намір збиратися ще.